Всім привіт! Привіз на реалізацію клубніку, отак свіжо зібрану. Зібрав сьогодні, вся отака пофасована, хороша, така велика, по кілограму йде в лотку. Але суть в чому, що поки вигружав, таке чекав дещо, попалась мені в руки коробка сірників. І для мене стало дивним те, що, я наскільки знаю, сірники завжди виготовлялись в Україні. Але я так си дочитався, дивлюсь, виробник Індія. Оце Україна вже дожилась, що навіть сірники не можемо виготовити самі. Все завозиться. Фрукти, овочі, клубніка навіть імпортна, кавуни, все, я так бачу, завозиться за кордону. Ніхто нічого не хоче вже виробляти в Україні, простіше баригам закупити і продати.